12 людей підірвалися на російських мінах на Миколаївщині від початку року. Четверо з них загинули. І це попри те, що з моменту деокупації минуло більше року. Сапери щоденно розчищають територію від ворожого залізяччя. На допомогу миколаївським їдуть піротехніки з усієї країни, зокрема і кропивницькі. Як звільняють землю від мін, розповіли наші Юлії Бабак.
Це протипіхотні міни нажимної дії ПМН-2, які були виявлені на прилеглій території біля будинків. Вони небезпечні тим, що вони маскуються під ґрунт.
Якщо наступити на таку, можна втратити ногу, каже рятувальник Михайло. Цими мінами буквально усіяна деокупована Миколаївщина. Росіяни вибухівки не жаліли, мінували українські поля у кілька рядів, а оця ще більш небезпечна.
МОН-50. Міна направленої дії, теж протипіхотна. Ну, це вона вже використовується для загородження бойових позицій.
Та росіяни ними мінують хати.
Наприклад, вхід в двір подвір'я. Замінована фіртка, мінують двері, мінують холодильники, мінують телевізори, лінія електропередач, розтяжка стоїть саме до кабелю. Знакована розрахована саме на людину, яка буде робити лінію електропередач. Це просто винищення цивільного населення.
З початку повномасштабної війни кропивницькі рятувальники вчились знешкоджувати такі міни з нуля. Їздили ледь не в усі деокуповані регіони на допомогу колегам-саперам.
Там практично повністю знищена інфраструктура, там майже нічого немає. Там дуже на той час залишилось мало людей, вони збиралися невеликі групки, і тим самим вони допомагали один одному, вони разом пиляли, їздили дрова, вони підтримували один одного. Тобто вони виживали як могли. Найбільше мене вразило це.
Аби розчистити українські землі від ворожого залізяччя, потрібні десятиліття, порахували в ДСНС. Тож між ротаціями досвідчені сапери навчають молодих колег.
Всі ми працюємо в команді. Якщо йде відділення в складі 5 чоловік, кожен повинен бути впевнитись в тому чи іншому, скажімо так, побратиму. Да?
І попри те, що робота сапера вкрай небезпечна, не жалкують про свій вибір.
Завжди готовий. Тому що я люблю свою роботу, я люблю бути корисним.
Із Кропивницького Юлія Бабак, Артур Періханян, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.